Ой, Нестеру. Шановні учасники змагань, сьогодні ми починаємо змагання з волейболу чемпіонату Новобузького району серед жіночих команд. Приймають участь три команди. Команда міської ради, команда М Д Ю С Ш А і команда ЗОШ номер один. Згідно жеребкування команд, граємо по коловій системі з трьох партій. Перша, перший матч міська рада ЗОШ номер один, друга гра М Д Ю С Ш А міська рада і третя ЗОШ номер один М Д Ю С Ш А. Обслуговує сьогодні змагання головний суддя змагань Трохименко Олександр. Значить, переможців та призерів сьогоднішніх змагань чекає там кубок, медалі і грамоти. Ну що, дівчатки, вдалої вам красивої гри і перемог. Значить, команда міської ради ЗОШ номер один.